Привіт! Мої шанування! І це третя частина відеорозповіді про місто Вашингтон. У минулій частині ми закінчили наше знайомство з цим містом біля меморіалу Лінкольна. Значить, цю частину почнемо також від нього. Відразу за меморіалом Лінкольна несе свої води до Атлантичного океану річка Потомак. Вона також являється таким своєрідним природнім кордоном між округом Колумбія та штатом Вірджинія. Округ Колумбія було названо на честь великого першовідкривача Христофора Колумба. А штат Вірджинія названо на честь англійської королеви Єлизавети І, харизматичної діви, яка вважала свою незайманість чеснотою. Її довго схиляли вийти заміж, але у 1559 році вона оголосила перед палатою громад. І в кінці мені буде достатньо того, що мармуровий камінь скаже, що королева після довгого правління жила і померла дівою. А ось такі скульптурні композиції стоять при в'їзді на міст через річку Потомак. Ну а на тій стороні мосту, відповідно, уже Вірджинія. Штат, на території якого знаходиться ще одна славнозвісна споруда. За своєю впізнаваністю вона легко може посперечатись і з Білим домом, і з Капітолієм. Це Пентагон. Це найбільша офісна споруда не тільки в Сполучених Штатах, а й в усьому світі. Мало кому відомо, але довжина усіх коридорів Пентагону становить близько 28 кілометрів. Непогане місце для тих, хто хоче тримати себе завжди у формі. Але хоч Пентагон і урядова установа, та все ж таки він знаходиться не в столиці. Тому повернімося до округу Колумбія та міста Вашингтон. Населення Вашингтона становить 712 тисяч 816 жителів. Але в робочий час тижня ця цифра збільшується ще на 400 тисяч. Це пояснюється тим, що майже половина робочої частини населення проживає у передмісті. Отож населення Вашингтонської агломерації становить близько 5,5 мільйонів людей. Ну а я від річки Потомак вирушив назад Національною алеєю в сторону Капітолію. Тут, на березі штучної водойми, яка називається Приливний басейн, знаходяться ще 4 меморіали.
Це меморіали Джорджа Мейсона, Франкліна Делано Рузвельта, Мартіна Лютера Кінга та меморіал Джеферсона, який ми зараз бачимо. А зовсім поруч із меморіалом третього президента Сполучених Штатів, а якщо точніше, на протилежному боці річки Потомак, знаходиться ще один об'єкт, названий на честь 33-го губернатора Каліфорнії та 40-го президента Сполучених Штатів Рональда Рейгана. Саме його ім'ям названо Вашингтонський національний аеропорт. А на північно-західній стороні приливного басейну просто неба знаходиться меморіал з реалістичними фігурами, присвячений солдатам Корейської війни. Девізом цього меморіалу є гасло «Свобода не буває безкоштовною». Тут американська нація вшановує своїх синів та дочок, які відгукнулися на заклик захищати країну, яку вони ніколи не знали і з народом якої вони ніколи не зустрічались, не бачились, не були знайомі. У цій війні загинуло 628 833 солдати армії ООН та 36 634 американські вояки. Імена усіх їх викарбовано тут, на ось цих гранітних плитах. До речі, ця меморіальна стіна з'явилася тут зовсім недавно, у минулому 2022 році. А сам меморіал було відкрито у 42-гу річницю перемир'я, 27 липня 1995 року. У церемонії відкриття брали участь президент Сполучених Штатів Білл Клінтон та південно-корейський лідер Кім Йон Сен. Рухаючись далі національною алеєю на схід, зустрічаю ще один військовий меморіал, який присвячений чоловікам та жінкам округу Колумбія, які віддали своє життя у Першій світовій війні. Їхні імена вписані тут як вічний запис їхнього патріотичного служіння своїй країні. Ті, хто загинув, і ті, хто вижили, показали цьому та майбутньому поколінням взірець високого ідеалізму, мужної жертовності та бравих звершень. Так написано на одній із стел цієї круглої доричної споруди. Далі дорогою натрапляю на будинок департаменту агрикультури. По-нашому це щось на кшталт департаменту сільського господарства. Вірніше, мабуть, буде сказати Міністерства сільського господарства. Навпроти нього на лавочці я сів трошки перепочити та заодно подивитися, куди йти далі. Ну і заодно, мабуть, ще раз помилуватися тим, наскільки компактно, продумано, геометрично правильно збудовано місто Вашингтон.
Так, тут усе дуже компактно, все так зроблено, щоб до всього був доступ. Але я не розумію, як так головна туристична дорога Сполучених Штатів. А під ногами тут звичайнісінький пісок із річковою галькою. Тут немає закутих у мармур чи викладених природним каменем алей. Тут немає навіть звичайнісінької бруківки. А ця країна могла б собі дозволити і більше. Натомість тут звичайнісінька пішохідна дорога, яка куриться під ногами. І, до речі, подібне я зустрічав у багатьох європейських столицях, як, скажімо, ось тут у Брюсселі, на центральних алеях, ба навіть біля Королівського парку, а це на хвилиночку столиця Євросоюзу. І що хочеться сказати? Мабуть, таки справді скромність прикрашає. І не тільки людину, а й країну. Адже скромність – це фундамент мудрих, а гординя – опора для слабких. І ось я знову підходжу до Смітсонівського інституту. Взагалі-то на території Вашингтона діє 11 великих коледжів та інститутів. Це дає можливість більш ніж 20 тисячам іноземних студентів отримати освіту в столиці США. У Вашингтоні також розташовано понад 170 іноземних посольств та міжнародних культурних центрів. Це робить його фаворитом за цим показником серед столиць світу. Офіційним девізом столиці США є фраза «Правосуддя для всіх». Так от, офіційно у місті зареєстровано величезна кількість юристів. За підрахунками експертів, у столиці працює один адвокат на 19 жителів. Ще дивовижніша ситуація з лобістами. На кожного сенатора припадає 74 лобіста. А так виглядає прапор округу Колумбія. Його було затверджено 15 жовтня 1938 року. Ну а я тим часом знову біля Капітолію. Розказувати за нього багато не буду, розказував у першій частині. А ось за бібліотеку Конгресу трішечки розкажу. Взагалі-то на території столиці розташовано 715 бібліотек, що є другим показником в країні. Перше місце займає Нью-Йорк з його 833 бібліотеками. А от бібліотека та дослідницький підрозділ Конгресу США є найбільшим за площею книгосховищем та однією із найважливіших бібліотек світу. Заснована вона була 24 квітня 1800 року. На сьогоднішній день обсяг її фонду становить більш ніж 160 мільйонів одиниць, що робить її другою у рейтингу найбільших бібліотек світу. На першому місці Британська бібліотека з фондом понад 170 мільйонів одиниць. Навпроти бібліотеки, якщо перейти Східно-Капітолійську вулицю, розташовується Верховний суд Сполучених Штатів Америки.
Це відомий величний будинок найвищого суду країни. Це справжній мармуровий палац. А ще з Вікіпедії я дізнався, що зарплата помічника судді становить 268 тисяч 300 доларів, а головний суддя отримує 280 тисяч 500 доларів. Це на рік. Як і будь-які інші окружні судді, кандидатури призначаються президентом та затверджуються Сенатом Сполучених Штатів. Від окружного суду по Делавер-авеню я прямую в сторону центрального вокзалу, тобто до Union Station. Зараз я проходжу повз офісний будинок федерального уряду, який ще називається Офісний будинок Сенату імені Рассела. І ось я вже й на центральному вокзалі. І мені залишається купити квиточки до місця мого наступного призначення, чим я зараз і займусь. Але для цього треба спочатку вирішити, куди саме я збираюсь їхати, тому що варіантів є, кілька. Зазвичай найлегше купувати білети заздалегідь через інтернет. Але я ще зранку вирішив купувати білети старим дідівським способом у касі. Тому я прямую на вокзал. Ну що ж, на цьому вокзалі я починав свою відеорозповідь про Вашингтон. Мабуть, на цьому вокзалі і буду закінчувати її. Якщо ви ще дивитесь мене, значить вам було, мабуть, цікаво. А якщо так, то не забудьте поставити лайк, да й підписуйтесь на мій канал. Далі буде, далі буде, я думаю, не менш цікаво. Ну і наостанок я хочу усім нам побажати якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру, якнайшвидшого. Як бачимо, навіть по сьогоднішньому дню, ми не одні в світі з нашими негараздами. Весь цивілізований світ з нами. А якщо так, то перемога не за горами. Отож, вірте в Бога, вірте в наші Збройні Сили, вірте в перемогу. Усього вам найкращого. Будьте здорові і до зустрічі. Слава Україні! Своє відеозвернення до вас, яке присвячене закінченню цього ролика, я записав на вокзалі, ще не знаючи того, що квиточки на потяг я не куплю.
І купить мені їх мій товариш. І не на потяг, а на автобус через свій аккаунт у 2 рази дорожчі, ніж вони коштують зазвичай. А місце, звідки відправляється автобус, знаходиться майже за 4 милі від Union Station, тобто центрального вокзалу. А так як я зазвичай містами пересуваюсь пішки, то й цей випадок не став для мене виключенням. Тим більше, що до відправлення автобусу було ще майже 7 годин. І я давно вже зрозумів для себе, що все, що не відбувається у нашому житті, усе воно відбувається на краще. І ось я тепер маю можливість познайомитися не тільки зі столичними кварталами Вашингтону, а й з його околицями. Хоча околицями ці райони можна назвати з величезною натяжкою. І це ми йдемо вулицями. Це не повна миля від Капітолія. Тобто, якщо поглянути на карту, місце, де я зараз знаходжусь, є центром міста. І ось що я помітив.
Центр Вашингтону дуже нагадує, такі провінційні німецькі міста, як Любек, Оснабрюк, Нордхорн або Клопенбург.
І що цікаво не тільки своєю архітектурою, а й взагалі обстановкою. Тут абсолютно немає ніякої метушні або скупчення якоїсь великої кількості автомобілів або людей. Для порівняння мені відразу пригадався центр Києва. А тут тиша та спокій. Навіть чути, як співають пташки. І ось на одній із вулиць я побачив ще одне підтвердження того, що цивілізований світ все ж таки з нами. Не виключаю того, що у цьому будинку можуть проживати українці, але Вашингтон дуже багатонаціональний. І тут проживають люди мало не зі всього світу. Але я ніде не бачив ні мексиканських, ні кубинських, ні британських, ні німецьких, ні якихось інших прапорів, а тільки ось таке. А тим часом цей весняний день добігав кінця, і я опинився на справжнісінькій околиці американської столиці. Цей район називається Кінгмен Парк. Тут поруч протікає річка Анакостія, яка впадає в Потомак.
І ось, на кінець, я знайшов місце, де можна підійти до води і набрати водички для колекції. Я надіявся, що тут таки я її знайду. І так воно і сталося. Ну ось, така у мене вийшла пляшечка з місцевої річки. Правда, вона в мене в сумці помнялася, але від того <laughs> вода не спортиться, <laughs> вона вже і так порчена.
Ну а на іншому березі Анакостії мене чекав an unpleasant surprise, тобто неприємний сюрприз. Я то думав, що я прийду на автостанцію, де зможу сісти, перепочити і спокійно дочекатися автобуса, адже до нього було ще більш як 3 години. А прийшов я ось куди.
І це ось такі, ну, автобусний сервіс в Америці. Це я в столиці зараз. Автобус іде, називається він Нью-Йорк-Атланта. Два великих міста. Ось тут ніби автостанція. Отакого малесенька заправка, де ну не те, що сісти немає де, тут немає не туалета, не взагалі нічого. Ну і зараз покажу санітарні умови. Тобто я цілий день ходив, находив я десь приблизно 21, ну, 20 кілометрів. Ну і зараз ще 3 години маю стояти на ногах, навіть немає де присісти. Реально, просто немає де присісти. Welcome to America.
Тепер я розумію, чому тут всі літають літаками, а автобусне та залізничне сполучення тут майже вмерло. І відразу хочу сказати, що як не дивно, але квитки на літак зазвичай набагато ж дешевші, ніж на автобус або на потяг. Тому що цей транспорт тут вважається застарілим. Отож, по приїзду в Америку літайте літаками. Це і швидше, і дешевше. А ще із власного досвіду добавлю, що будете мати крепші нерви. Хоча я спеціально вибрав спосіб пересування автобусом для того, щоб відчути дух країни. Відчув. Надалі літатиму. Цю авантюрну пригоду з автобусами я запам'ятаю назавжди.
Найгірше, де мені приходилося їздити автобусами, це був 2012 рік, <laughs> рейс з Казахстана в Росію, з міста Атирау, це Казахстан, до Астрахані. Атирау, колишній Гур'єв. Так от, автобус був дуже старий. Це було літо. Він постійно по дорозі ламався. Я був з сином. Сину було тоді 13 років. От, автобус постійно ламався. Кришка мотора відкривалася в салоні. З нього йшла скажена жара і сморід. Ну, це був такий автобус, так, звичайно. Хоча, коли кришка була закрита і він їхав, ну, то він був якось так акуратненько обшитий якимись ковриками, якимись. Ну, якось було. Якось були такі, як би сказати, такі намагання окультурити його. Ну і щось їм вдалося. Тут же ніхто ні до чого, пофіг. Подерте, порване, порізане, якесь забльоване. Так, нема. Але, що хочу сказати. Попри те, що був такий от, ну, автобус, ну, скажімо так, не ахті, але там були автостанції. На автостанції були лавочки. І не просто їх там було багато, там всі, хто був на автостанції, ну, практично всі могли сісти, чекати автобуса. Автобус приїжджав по розкладу, тобто вчасно. Якщо він мав бути, там, скажімо, в 10 ранку, то він був в 10 ранку, він вже стояв на платформі. Автобусну станцію в любої людини можна було запитатися, і тобі любий підскаже, де та автобусна станція. Тут же це просто дурдом. Є автобусна станція, чого там не заїжджає автобус? Добре, я згадую, у нас також є такі речі, що автобуси відправляються з якогось такого місця, де, от скажімо, в Луцьку біля ЗАГСа, звідти від'їжджають, так, є таке. Але знову ж таки, вони де приїжджають вчасно. І люди знають, що треба, ну, приїздити туди, скажімо, там о 9 годині, і ти сядеш зразу в автобус. Я ж як сюди їхав, приїхав я на 3:20 мав відправитися, відправилися автобус в 4, начало п'ятого.
А зараз, згідно білетів, мій автобус має бути о 9 вечора. Але я дуже сумніваюсь, що він прибуде вчасно.
Ну, чого й варто було чекати. Вже 9:20. Ну, 20 хвилин це ще Побачимо, наскільки спізниться.
І ось я й в автобусі. Зараз 10:05. Тобто я більш ніж 4 години простояв на ногах. І це після цілиденного 20-кілометрового походу з таким собі, ну, важкеньким рюкзачком. І зараз мене просто вирубає. І дякувати Богу, що створив нас такими, що кілька годин глибокого сну майже повністю відновлюють сили, навіть якщо це у позі сидячи.
Автобус, звичайно, не новий, але це найкраще, що я бачив за останні 3 дні в плані транспортних засобів.
Так що не все так погано. Просто треба бути на це налаштованим. І якщо планувати свою подорож Америкою автобусом, то бажано наперед вияснити усе про ту компанію, послугами якої ви збираєтесь скористатись. Тобто, який у них транспортний парк, де проходить посадка і висадка пасажирів, який у них сервіс і так далі. Ну і, звичайно, бажано замовляти білети по інтернету і наперед. Так ви уникнете лишніх витрат. Ну а я тим часом прибуваю до місця свого призначення і хочу побажати вам усього самого-самого найкращого і ще раз того, чого я бажав вам на Вашингтонському вокзалі.
Якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру, якнайшвидшого. Як бачимо, навіть по сьогоднішньому дню, ми не одні в світі з нашими негараздами. Весь цивілізований світ з нами. А якщо так, то перемога не за горами. Отож, вірте в Бога, вірте в наші Збройні Сили, вірте в перемогу. Усього вам найкращого. Будьте здорові і до зустрічі. Слава Україні!